З цього року в Україні восьмого травня почали відзначати і вшановувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Тому до Воронівського кладовища завітали близькі друзі Щудро Анатолія Антоновича, який був моряком, брав участь у битві під Севастополем та займав посаду секретаря райкому партії на протязі двадцяти п'яти років.
Вот по случаю семидесятилетия Дня Победы мы пришли его, значит, проведать, сказать теплое слово и вспомнить нашу былую жизнь. Он участник войны.
Друзі згадують Анатолія Антоновича як сильну людину, яка мала принциповий характер та вміло поєднувала військову і аграрну справи.
Во-первых, моряк. Это уже о многом говорит. У него было воспитание, у него было, значит, свое, значит, свой такой революционный взгляд на жизнь, на дела, на отношения друг к другу. И он говорил честь семьи, это говорилось о том, что он действительно имел честь и только с этой позиции относился и э, значит, э, разговаривал и действовал с людьми.
Через декілька місяців виповниться одинадцять років із дня його смерті. На превеликий жаль, пам'ятник Анатолія Щудро був зруйнований. Тому друзі померлого звернулися до народного депутата Вадима Нестеренка із проханням відреставрувати його.
Був зруйнований пам'ятничок і біля пам'ятничка, але завдяки доброзичливому ставленню земляків новомосковських підсказали нам, і ми під егідою народного депутата України Нестеренка Вадима Григоровича зробили реконструкцію цього пам'ятника. І я думаю, що намно, на багато років вперед не соромно буде підходити до цього пам'ятника, де захоронений Анатолій Антонович Щудро.
Ушанувавши пам'ять Анатолія Антоновича хвилиною мовчання, друзі на чолі з Вадимом Нестеренко поклали квіти до його вже відреставрованого пам'ятника і згадали життєвий шлях їх спільного друга.